Олександр Сторожук у терапевтичне відділення лікарні потрапив з отруєнням. Чоловік говорить, що почуває себе добре і при будь-яких змінах без лікарського догляду не залишиться.
Я потрапив сюди з отруєнням, якщо потрібно, мене переведуть в інше відділення. Я себе краще почуваю.
Це терапевтичне відділення на 40 ліжок готове до перепрофілювання в інфекційне, розповідає завідувач Сергій Кочура.
В зв'язку з тим, що зараз немає багато <clears throat> хворих на коронавірусну інфекцію, ми працюємо в звичному режимі. Але ми очікуємо, що буде нова вспишка дельта-вірусної штаму інфекції, і ми готові на протязі доби перепрофілюватися в інфекційне відділення. У нас всі палати забезпечені киснем, персонал знає, як з такими хворими поводитись, тому ми готові, як тільки буде треба, перепрофілюватися.
У лікарні №1 зараз розгорнуто 170 ліжок для лікування ковідних хворих. У лікарні є 18 апаратів штучної вентиляції легень, говорить медичний директор Андрій Волков. За його словами, зараз у лікарні перебуває 27 пацієнтів із діагнозом COVID.
Зараз ми бачимо щоденно, наприклад, за минулу добу у нас поступило всього два пацієнти з підозрою на COVID, дві були відмови. Тобто наразі ми маємо тільки 27 хворих в двох відділеннях, і у нас немає поки що таких планів по розгортанню відділення. Але якщо ми побачимо зростання кількості хворих, у нас є готові 6 відділень, які можуть бути протягом короткого часу розгорнуті для прийому хворих. Якщо ми будемо бачити, що кількість хворих буде перевищувати 35 хворих щоденно більше 2-3 днів, то ми будемо це робити. Наразі у нас всього 27 пацієнтів, це з підозрами, 4 підозри, тобто підтверджених у нас 23 пацієнта в двох відділеннях. Тому наразі у нас планів таких поки що немає. У нас є вільні місця в відділеннях хірургічного профілю, там, в кардіологічному відділенні, неврологічному. Тобто ці пацієнти, вони не залишаться без догляду лікарського, без медичної допомоги. Вони будуть розподілені на вільні ліжка в інших відділеннях, де немає ковідних пацієнтів.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.